Привіт, кіномани! Сьогодні я занурююсь у дикий світ культової класики з глибоким оглядом гонконгського еротичного трилера 1992 року «Гола вбивця». Якщо ви його ще не бачили, пристебніться, бо цей фільм – це шалена поїздка. «Голу вбивцю» режисерував Кларенс Фок Юлон, а головну роль виконала Чинг Мі Яу. Фільм відомий своїм поєднанням екшену, еротики та надмірного стилю, що робить його обов'язковим для перегляду шанувальникам культового кіно. Сюжет обертається навколо Кітті, яку грає Чінг Мі Яу, молодої жінки, яка потрапляє у світ убивств після травматичного досвіду. Під керівництвом загадкової сестри Сінді Кітті перетворюється на смертоносну вбивцю, беручи на себе завдання, які доводять її до межі. Але все ускладнюється, коли вона зустрічає і закохується в поліцейського на ім'я Тінам, якого грає Саймон Ям. Що відрізняє «Голу вбивцю», так це її безсоромне прийняття свого жанру. Фільм сповнений складних бойових сцен, стильної операторської роботи та дрібки чорного гумору. Це візуальне свято, яке не цурається своїх еротичних елементів, досягаючи балансу, який тримає вас на краю стільця. Одним з найцікавіших аспектів «Голої вбивці» є дослідження гендеру та сексуальності. Жіночі персонажі – це не просто приємна картинка. Вони складні, сильні та непередбачувані. Цей фільм перевертає традиційні гендерні ролі в бойовиках та дає нам сильних, багатогранних жіночих героїнь. Однак «Гола вбивця» не обійшлася без суперечок. Відвертий зміст фільму та провокаційні теми викликали дискусії та привернули до нього пильну увагу. Але саме ця сміливість закріпила його місце в історії культового кіно. Акторська гра – ще одна родзинка. Чінг Мі Яу переконливо зображує Кітті, вносячи в персонажа як вразливість, так і силу. Саймон Ям та Керрі Нге також виконують запам'ятовуючі ролі, додаючи глибини та інтенсивності історії. Якщо ви шанувальник фільмів, які розширюють межі та кидають виклик традиціям, «Гола вбивця» – це саме те, що потрібно додати до вашого списку для перегляду. Це фільм, який спонукає до роздумів, розважає та залишає незабутнє враження. Тож візьміть попкорн та приготуйтеся до незабутнього кінематографічного досвіду. Дякую, що дивитесь, і не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатися, щоб дізнатися більше про культову класику. До наступного разу, приємного перегляду!